Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Ми ж знову ж таки змушені повертатися до теми діяльності так званої У П Ц М П Р П Ц, і Служба безпеки України знову ж таки повідомляє наступне, що було відкрите кримінальне провадження щодо настоятеля храму У П Ц М П, який допомагав рашистам під час окупації Київщини. Що ж це за була допомога? Зараз будемо розбиратися. Ес Бе У розслідує факти колабораційної діяльності настоятеля храму У П Ц М П у селищі Бородянка Віктора Талька. Наразі перевіряються дані про його можливе сприяння рашистам у примусовому вивезенні до Білорусі майже сотні мешканців Київщини під час тимчасової окупації регіону. Знаєте, це вперше, звичайно, я зустрічаю, що виявляється, так звані предстоятелі У П Ц М П могли займатися ще й викраденням громадян України до Білорусі чи Росії. Але будемо знову ж таки чекати додаткових фактів цього злочину. Крім того, співробітники Ес Бе У розслідують обставини функціонування російської катівні на території храму, яким опікується Талько. За попередньою версією слідства, клірик запропонував окупантам використовувати підвальне приміщення релігійної установи для ув'язнення учасників руху опору. Оце так церква. Я, звичайно, вперше чую, що в церквах, підвалах могли робити катівні для, знову ж таки, громадян України. І ці церкви чомусь, знову ж таки, виявляються під патронатом Української православної церкви, Московського патріархату, а насправді філій Ф С Б. Задокументовано, що тільки з двадцять дев'ятого по тридцять перше березня двадцять другого року рашисти утримували там трьох українських волонтерів, що привезли гуманітарну допомогу для місцевих жителів. Також Ес Бе У ініціювала лінгвістичну експертизу для перевірки публічних закликів протоієрея щодо підтримки російських загарбників у війні проти України. В межах кримінального провадження розпочато слідчими Ес Бе У за частиною чотири стаття сто одинадцять риска один Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Також триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. За результатами досудового розслідування вирішуватиметься питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та обрання запобіжного заходу.
Зловмиснику загрожує до п'яти років в'язниці. Ну, тут, знову ж таки, варто відзначити, щоб бути, знову ж таки, максимально об'єктивним, що було лише відкрите кримінальне провадження щодо настоятеля храму У П Ц. Наскільки я розумію, станом на зараз йому ще не була пред'явлена підозра по тим видам злочину, які ми проаналізували за прес-службою С Б У. Але якщо ці злочини, знову ж таки, будуть інкриміновані цій людині, так, цьому Тальку, то йому може, знову ж таки, загрожувати ув'язнення до п'яти років. Ми, знову ж таки, нагадуємо, що це черговий випадок, так, коли священники У П Ц М П Р П Ц потрапляють під зіницю ока правоохоронних органів, і їх, я кажу, вже звинувачували в колабораційній діяльності, у співпраці з російськими окупантами, із закликами щодо повалення територіальної цілісності нашої держави. Ну, ще до повного букету тут не вистачає депортація українських людей на територію Білорусі і те, що вони в своїй церкві, так, у Бородянці, в підвалі робили катівню для українських людей. Тому, знову ж таки, хочу звернутися до Верховної Ради України. Вийдіть вже врешті-решт з цього якогось сна сплячої красуні і поставте на розгляд законопроект щодо заборони діяльності цих ФСБшних організацій. Тому що, як я говорив і у попередніх відеоматеріалах, що викриття їхньої так званої служби, вони будуть продовжуватися. І чим більше фактів ми будемо отримувати, тим більше буде запитань до вас, чому ви не можете проголосувати за хоча б цей законопроєкт. Будь ласка, це в ваших руках, вже давайте заборонимо діяльність цих ФСБшних організацій. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics і ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео перегляньте, поставте йому вподобайку, прокоментуйте його, а також поділіться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!